Щиро вітаю вас, мої глядачі та друзі. Сьогодні я хотів би поговорити про доволі цікаві та резонансні новини зі сфери IT. І стосуються вони теми штучного інтелекту. Зокрема, великих мовних моделей, розробкою яких зараз активно займаються такі компанії, як Google, Meta та інші. Так, наприклад, в червні Вашингтон Пост опублікував статтю про те, як штучний інтелект від Google пройшов тест Тьюринга та продемонстрував начебто недолугість цього тесту. А тижнем раніше той же Вашингтон Пост докладно писав про Блейка Лемойна, який угледів ознаки життя у чатбота LaMDA. Власне, з цього Блейка все і почалося. Опубліковані ним фрагменти розмови зі штучним інтелектом, які начебто доводять існування особистості та самоусвідомлення LaMDA, і стали предметом дискусій в мережі. А те, що Google запропонувало Блейку трохи відпочити і надали йому оплачувану відпустку, а згодом фахівці компанії спростували його доводи щодо свідомості LaMDA, тільки підігріли увагу різноманітних конспірологів до цього інциденту. І отже, вкотре за історію почались дебати, чи чекає на нас повстання машин. Ну що тут скажеш? Тема штучного інтелекту з самого моменту появи цього терміну супроводжувалась не лише серйозними дослідженнями та розробками, а й усілякими спекуляціями, домислами та міфами. Тож давайте спробуємо розібратись, що ж це за дивовижна LaMDA від Google, що насправді може довести тест Тюрінга та чи варто нам боятися розумних машин. Поїхали! А поки не втрачайте час, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, слідкуйте за новими відео. Отже, LaMDA. LaMDA або Language Model for Dialogue Applications – це загальна назва для сімейства нейронних мовних моделей, що розробляється Google. Розробка моделі розпочалась ще у 2017 році, а перші результати були представлені у 2021. 11 травня 2022 року Google представила її нову версію LaMDA 2. Головна задача цієї моделі – будувати осмислений діалог, максимально наближений до людської розмови.
Для цього модель тренували на різноманітних текстах і діалогах, що загалом містять близько 1,5 трильйони слів. Крім того, за словами розробників, модель має низку тонких налаштувань, що мають зробити відповіді більш цікавими, поміркованими, забезпечити уникання різних небезпечних та табуйованих тем. Загальна мета цього – покращити роботу діалогових систем. Ну, справді, не секрет, що багатьом людям подобається спілкуватись з голосовими помічниками на кшталт Siri або того ж Google Асистента. Чому б не зробити крок далі та не перетворити такі діалогові системи в цікавих ерудованих співрозмовників? Проте, поки Google не поспішає з широким впровадженням цієї моделі. Наразі вона все ще тестується співробітниками компанії та деякими спеціально запрошеними дослідниками. І от, як інформаційна бомба з'являється заява Блейка Лемойна, що під час діалогу LaMDA демонструє ознаки особистості, самосвідомості та почуттів. О Боже, вибухає загал, Google створили штучний розум! У комп'ютерної програми прокинулась власна свідомість. Зрештою, доходить до того, що Лемойн наймає адвоката від імені LaMDA, запевняючи, що сам чатбот його про це попросив. Розгортаються пристрасті варті голлівудського фільму. Чи може це вже було? Бо вже якось сильно нагадує сюжет якогось фантастичного оповідання. І дуже вже дуже відчутний в цій історії присмак хайпу. Власне, в цьому, в прагненні дешевого хайпу, і звинуватили Блейка його колеги та серйозні дослідники, розкритикувавши його сміливі припущення. Але не будемо дуже суворі до Блейка. Спробуємо самі собі поставити питання. А от справді, перед нами діалогова система. На підставі чого ми можемо стверджувати, розумна вона чи ні? Але замислившись, замість відповіді ми отримуємо нові запитання. А що, власне, таке розум? Що таке свідомість? І насправді це дуже цікаві питання, тому що ні в кого немає на це чіткої відповіді. Єдине, що ми знаємо більш-менш точно, це те, що оцей самий розум є у нас. Ми мислимо, ми усвідомлюємо себе. І, власне, в усіх судженнях виходимо з того, що ми люди розумні.
Але як ми можемо впевнитись в тому, що інші люди теж розумні? Ну як? Ми спостерігаємо за ними, як вони діють в тій чи іншій ситуації, чи адекватно реагують на те, що відбувається. Зрештою, ми з ними спілкуємось. На підставі діалогу, питань, відповідей ми, власне, і робимо висновок, чи є розум у тієї чи іншої людини, чи ні. Ну і чи варто взагалі з нею мати справу надалі. І от на підставі таких спостережень за однією людиною, другою, третьою, ми можемо дійти до узагальнюючого висновку, що всі люди розумні. Хоча це не точно. Краще користуватись цією тезою з обережністю і зберігати індивідуальний підхід, бо є нюанси. Але головна думка полягає в тому, що крім такого нехитрого набору емпіричних досліджень та випробувань, в нас немає інших критеріїв розумності. І виникає питання, а чи можемо ми цей спосіб визначення розумності розповсюдити і на інші сутності, зокрема на машини? І, власне, таким питанням і задається Алан Тьюринг в статті «Обчислювальна техніка та інтелект», що була опублікована ще у 1950 році. Саме в ній дослідник описує так звану гру в імітацію, що стала основою того, що ми знаємо сьогодні як тест Тьюрінга. Так, я впевнений, що назву «Гра в імітацію» ви всі чули. Щонайменше, так називається фільм про Алана Тьюрінга, в якому батька комп'ютерних наук зіграв неперевершений Бенедикт Камбербетч. Якщо з якихось причин ви не бачили ще цей фільм, раджу його подивитись. Він класний. Але особисто в мене є претензії до фільму, точніше до назви. Тому що основна частина фільму присвячена епохальній роботі Тьюрінга в Бечлі Парк під час Другої світової війни, де він працював над машинами для криптоаналізу та дещо його післявоєнній трагічній долі. А от, власне, тема гри в імітацію та досліджень Тьюрінга в галузі штучного інтелекту в фільмі не розкрита. Але менш з тим, фільм вартий перегляду. А про сутність гри в імітацію та тесту Тюрінга поговоримо в цьому відео.
Якщо вам дійсно цікаво, ставте вподобайку цьому відео та підписуйтесь на наш канал. Так от, в ті дні, як вийшла стаття «Обчислювальна техніка та інтелект», комп'ютерні технології робили вже перші успіхи. І найсміливіші футуристи пророчили, що от-от комп'ютери стануть ще трохи швидші, пам'яті стане більше, і поява штучного інтелекту, ба навіть штучного розуму, справа кількох років. Фантасти вже писали про розумних людиноподобних роботів, інтелектуальні машини, що керують кліматом цієї планети та тому подібні речі. Але Алан Тюринг був прагматиком і, не заперечуючи того факту, що в теорії цифровий комп'ютер може бути настільки потужним, що зможе до найдрібніших деталей моделювати свідомість та мислення людини, ставив питання: а як ми зможемо визначити, що цей комп'ютер став розумним? І, розуміючи марність пошуку об'єктивних критеріїв розумності, він пропонує єдиний доступний людству варіант – неупереджене тестування на розумність. І як приклад реалізації такого тестування наводить гру в імітацію. Суть гри за початковим задумом полягає в тому, що дві людини, чоловік та жінка, ховаються за різними ширмами. А інший гравець або група гравців спілкуються з ними за допомогою, наприклад, друкованих повідомлень. І під час цього спілкування намагаються визначити, хто за якою ширмою, де чоловік, а де жінка. А ці чоловік та жінка відповідно роблять усе можливе, щоб їх не вгадали. Чоловік імітує відповіді жінки, а жінка навпаки відповіді чоловіка. От таку забавну гру і запропонував Алан модифікувати. За одну ширму посадити живу людину, завідомо розумну, за іншу – комп'ютер, розумність якого ми хочемо довести. І спробувати зіграти, щоб з'ясувати, де людина, а де машина. І от, якщо після багатьох таких випробувань не буде статистично значущої різниці між висновками суддів, де комп'ютер, а де людина, ми змушені будемо констатувати, що комп'ютер теж розумний. От, власне, і все. Виникає питання, чи пройшла б LaMDA тест Тьюрінга? Судячи з рівня діалогів, який здатний вести цей чат-бот, швидше за все, що так.
Чи говорить це про те, що у LaMDA є свідомість та розум? Аж ніяк. Справа в тому, що програм, які успішно проходили тест Тюринга в такій інтерпретації, існує до біса. Згадати хоча б Лізу, програму, яка з'явилась всього через 16 років після публікації Тюринга. Порівняно з LaMDA це була проста, навіть примітивна програма без натяку на штучний інтелект. Але вона імітувала діалог з психоаналітиком. І робила це настільки вдало, що після діалогів з нею деякі пацієнти відмовлялись вірити, що спілкувались з комп'ютером, а не з живою людиною. А потім подібних чат-ботів з'являлось все більше і більше, доводячи, що для того, щоб увести в оману пересічну людину, не потрібно високих технологій і взагалі навіть інтелекту. Достатньо його імітувати. Більш того, навіть поважні комісії, що складаються з фахівців, не завжди здатні відрізнити діалог зі справжньою людиною від діалогу з комп'ютером, що вдало імітує відповіді людини. Як тут не згадати курйозний випадок з премією Льобнера? Ця премія передбачалась для розробників, чиї програми зможуть успішно пройти тест Тюринга. Спочатку в журі обирались пересічні громадяни, згодом почали залучати комп'ютерників, журналістів, психологів. У 1991 році бронзову медаль отримала програма, що цілеспрямовано імітувала людські помилки у відповідях і тим дезорієнтувала журі. Тоді й виник жарт про тест на штучну тупість замість тесту на штучний інтелект. Тож, здаватись розумним і бути розумним – це дуже різні речі. І це доводять навіть деякі люди, не те що програми. Так що, тест Тюринга поганий, якщо його так легко гакнути? І так, і ні. Справа в тому, що сам Тьюринг ніколи не стверджував, що такого тесту достатньо для визначення розумності комп'ютера або програми. Він наголошував лише на тому, що в нас немає іншого способу визначити розумність будь-кого або будь-чого, крім суб'єктивної оцінки. На рівні, ну, нам здається, що це розумна істота або розумна машина. І якщо більшість погодиться з розумністю чогось або когось, ну, най буде. Ми ж погоджуємось, що певна розумність є там у котика, собачки або навіть мурашки. В них є певний інтелект. Не такий, звичайно, розвинений, як, наприклад, у нас з вами, але ж є. І надає їм можливість жити, робити щось корисне для себе та іноді й для нас.
Чому ж тоді ми дискримінуємо комп'ютерні засоби? На сьогодні вони вже справляються з великою кількістю інтелектуальних задач. Все більше пристроїв ми називаємо розумними. Чомусь в суспільній думці сформувались надочікування, що от якщо з'явиться штучний інтелект, то він має бути так само потужний, як людський, або перевищувати його. А найголовніше, що з якоїсь радості він має бути схожий на людський розум навіть з його вадами, нездоровою конкуренцією з іншими істотами, наприклад, та таке інше. Чому б не звикнутись з тим, що штучний інтелект, він просто інший? І ступінь інтелектуальності, або, якщо хочете, розумності, теж може бути різним. Але найголовніше, що створюється він, щоб співпрацювати з нами, а не конкурувати. Тому що не є чимось ізольованим від нас, а є певним продовженням і відображенням нашого з вами інтелекту, нашого з вами розуму. З приводу того, чи можуть машини мислити, в своїй книзі «Штучний інтелект. Сучасний підхід» Стюарт Рассел і Пітер Норвік дуже влучно ставлять питання. Чи можуть машини літати, питають вони. Відповідь так. Літаки, от, наприклад, літають. Чи можуть машини плавати? Відповідь автори дають ні, тому що англійське слово swim в цій фразі не застосовується в англійській мові до кораблів. А тепер вони формулюють питання, чи можуть машини думати? На яке це питання схоже? На перше чи на друге? І от, власне, середовище дослідників штучного інтелекту і ділиться сьогодні на тих, які порівнюють це питання з першим, і на тих, які порівнюють це питання з другим. Мені ближче думка про те, що це ж все-таки більш дотожне до першого питання. Тобто проблему мислення машин можна розглядати як і проблему їх польоту. Наші літаки успішно літають, але при цьому вони не схожі на птахів. Більш того, робити їх штучно схожими на птахів, імітувати кожну пір'їну та інше було б абсолютно недоцільно та навіть шкідливо. Літаки тоді перестали бути б корисними. Тож повернемось до чат-боту LaMDA. Що ми можемо об'єктивно сказати про цю програму? Чи розуміє вона наші питання? Так, розуміє. Розуміє питання, його контекст, тому що може надавати адекватні відповіді. Чи може вона давати розгорнуті відповіді? Так. Чат-бот надає розгорнуті змістовні відповіді.
А що ще? А це і все. І хоча здатність розуміти питання і давати відповіді так схожі на людські якості, власне тому, що навчалась модель саме на людських діалогах, це абсолютно не означає, що ми повинні переносити на чат-бот інші якості та властивості людини. Для цього в нас немає жодних підстав. Це дуже корисна і потужна програма, яка добре виконує свою задачу. От і все. Проте, зважаючи на хайп, що вже піднявся навколо цієї моделі, і Google, і інші розробники починають замислюватись над тим, що подібні чат-боти мають обов'язково ідентифікувати себе як програми. Інакше цілком можливі ситуації, коли користувачі можуть плутати діалог з такою програмою з діалогом з людиною. Або, навіть знаючи, що спілкуються з програмою, почнуть олюднювати її, надавати в своїй уяві їй якісь людські якості, відчувати прихильність, симпатію, і наслідки цього не передбачені. Але це вже зовсім інше питання, щось з галузі психології відносин людей та машин. І цілком можливо, колись буде створена програма, що буде допомагати вирішувати ці питання. А поки ми продовжуємо слідкувати за розвитком технологій та змінами у світі. І не забуваємо, що позитивні наслідки цього розвитку можливі лише тоді, коли ми самі будемо вдосконалюватись, підвищувати нашу освіченість та культуру. І цей канал створено саме з цією метою. Тож підтримайте його вподобайкою та підпискою. Розкажіть про свої враження в коментарях. І не пропускайте нових випусків. До зустрічі, мої друзі! Натхнення вам та успіхів в усьому!